Season.
Блять, Fortnite новий сезон.
And yes, we do have.
Нікому нахуй це не треба. Що це? Принц Персії? Так вони ж його відміняли, блять, там. Але він взагалі не виглядає як. Бля, ну, виглядає як хуйня. А, це для Fortnite якась хуйня. Ні. Я думав, це, блядь, для Fortnite прикол якийсь. Воно виглядає жахливо. дві тисячі двадцять третій рік отакі ігри випускати. Це ж для мобілки гра, ні? Що, яким хуєм там реп, блядь, вообще вмістився? Що це за дреди? Це що, цю гру Netflix робить, чи що? Тепер. Ужас. Принц Персії, лесбіянка, трансгендер, короче. Блядь, ну це такі ігри в дві тисячі п'ятому році робили, ну серйозно. Ужас, блядь, це з чого вони вирішили почати, блядь, презентацію? Боже, який сором. У дві тисячі двадцять четвертому гра виходить. Та, блядь, таку гру можна зробити нахуй за два дні.
There's a little Kombat one.
Mortal Kombat один. Перезапуск всесвіту Mortal Kombat. Цікаво на це подивитися дуже, якщо чесно.
Couldn't keep you waiting on this of Mortal Kombat one.
Це не ремейк.
Let's do it.
Mortal Kombat — це нова гра повністю. Ні, ну він має відрізнятися. По-перше, подивись на графіку. По-друге, там даже, ну, там всі по-різному виглядають.
You have proven worthy of joining.
Там сюжет буде класний. Це альтернативний всесвіт.
There are other champions.
Вау, виглядає як.
Sento is mine.
Вау, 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 вау. Подивись, ну це зовсім не той самий Mortal Kombat. Ахуєнно. Я їбу, просто подивіться на це, ну це смачно, піздець. А. М. Mortal Kombat три на PlayStation. Оце найкращий Mortal Kombat. Вони запустили, типу, як нову франшизу.
Button went towards it, it'll do a, a different move.
Зараз роблять ще одинадцять Mortal Kombat на базі цього, викупаєш?
Push it with down, it'll do a different move. And so the combination.
Це бізнес-модель, а не гра.
Oh, I see. So you can bring them in. Well, speaking of uh, Nightingale Games, let's talk.
О, його кажуть, а коли щось нове зробите? <laughs> А він такий, ха-ха, дай гроші.
You confirmed, I think, or at least a sequel that pushes the engine and gameplay to a new level.
Path of Exile два? Нарешті, нічого собі. Клас. Це ж найкращий діаблоїд, який існує. Він кращий за Діабло навіть. Єбать, він виглядає як Діабло чотири. Яка ж краса. Ой, ну не знаю, скільки. десять років вони його обіцяли. Ух ти, та ви що. Яка ефектна поява боса. Ну це дуже крутий анонс. Це супер. Я чекав на Path of Exile. Оця молодіжна музика завжди, ніби з трейлерів Saints Row, знаєте? Зеленський відмінив коін, скиньте по десять гривень на банку З С У, а то він какати заборонить. Це правда. Ми можемо змінювати реальність, трансформувавши. Що це, Quantum Break два? Єбать, Ніколас Кейдж, охуєть. А, це Dead by. <laughs> Хорош.
That's right. Nicolas Cage is coming to Dead by Daylight.
Охуєнно.
Please join me in welcoming to Summer Game Fest, Nicolas Cage!
Бля, Ніколас Кейдж — це мій улюблений актор вообще. Я обожнюю Ніколаса Кейджа. А Ніколас Кейдж прийшов сюди. Він, коротше, подивився на Кіану Рівза і такий: "Я теж так хочу".
Happy to be invited to your very, very cool club. Every
А, він грає самого себе, да.
<laughs> А, ні, він не буде маніяком, він буде вижившим, понятно. Боже, як це виглядає. Ну це точно прес-конференція дві тисячі двадцять третього року, бо... Ні, ну це угарно, це, це угарно. Але все ще... Боже, ну це не... Ну це такі ігри робили в дві тисячі десятому році. Ну ви що, вам не соромно таке показувати, блядь? Сонік? Ууу! Оце прикольно. Клас, це прям на ностальгії вони грають сильно. О боже, дрочильня для анімешників.
Running across the map every day. Team Trailblaze Village.
То це Final Fantasy з Аліекспресу чи що?
Where's our next stop? I can't wait.
Угу. Borderlands нові. Ні? Sandland, дай ніхто би сумнівався, щось. Оригінальні назви для ігор зараз не популярні. І як вам ця хуєта?
Sandland, get ready to become an unlikely hero in an adventure where you don't need to be human to save humanity.
Повна хуйня, скажіть? Неймовірно, хто це купить? Ми самі в ахуї просто.
Uh, that's coming from it soon.
Я найкращий перекладач, мені здається.
Independent games are such an
Ой, це що, е, про кота знов ця гра? Древнє зло, як завжди, загрожує нам, тому що ми нічого не хочемо, крім кліше. Це що за Assassin's Creed? Це ж було вже, ні?
A lot of cool stuff will make its way to Dying Light two Stay Human.
Ті- Тімон Смактала? <laughs>
Get ready for darker, more dangerous nights and roaming volatiles, complete with improved parkour, rolling out with the next update in June.
А, це Фредіс... Фредіс... Цей Five Nights at Freddy's, чи що?
Your butt barbed wire.
Блін, ну от всі, е, типа, гейм-розраби, вони, коротше, поняли, вони як політики передвиборну кампанію, вони все обіцяють, но хуй його знає, чи це все виконається.
Very soon, you will get the deadliest summers to date.
Вау, ну виглядає вже просто розйоб. Просто, ну це трипл ей гарний новий проект. Невже не, не, не можна брати приклад з сучасних ігор і інтегрувати інтерфейс в гру, так, щоб вона більш тебе поглинала всередину? Ну виглядає як Resident Evil, до речі. Бля, я думав, зараз вискочить цей демон. Ой, бля. <laughs> Джон Карпентер's Toxic Commando. <laughs> Ух ти, толпи зомбі. Ну, все, що ми любимо. Це Left four Dead просто такий, та. Дивіться, ця мобільна гра виглядає краще, ніж Black Desert. А, це Final Fantasy для мобілок. Жахливо. Ще один магазин непотрібних шмоток. Та, це головний, головна ігрова конференція року.
pre-registration for Final Fantasy seven Ever Crisis has just started the Game Fest.
Блять, реклама Taco Bell.
Plus,
Омайва, Шіндейру. Нані? <laughs> Показали би вже просто геймплей, нащо ці перебивки? Ну воно виглядає крінжово, ну воно ж виглядає, блядь, погано просто. Хто режисер цього трейлера, блядь? Покажіть мені, я йому руки відірву, блядь. Та йоп твою мать, та покажіть щось годне, вже півгодини без нормальних анонсів.
into the cozy farm sim genre. We all like a cozy game inspired by classics like
Soria's been treating me well.
Ахуєть, гра про ферму, єбануться. А ігри будуть, перепрошую, добрий день.
Been a breath of fresh air.
Я тут на Game Fest прийшов дивитися, а ігор не показують.
I think we found a way to get cozy.
Що таке? Та який дві тисячі десятий? Це дві тисячі третій, блядь.
But there's as long as we're prepared, we can face anything.
Вони зараз випускають ігри, які мали вийти двадцять років тому. Ну це піздець. Ігри по Шреку і Мадагаскару пізже, блядь, виглядали.
There's so much yet to discover.
Ну це піздець.
Yeah.
Боже, та всім похую на вашу гру.
So listen, I am in Fantasy Squad R P G adventure that is available to pre-register today.
Боже, кросплей між мобільником і П К, це ми гордитися. От я оцей тип, блядь, отам сидів тип дуже недовольний, я оцей тип. Блядь, іменно півгодини гамно показують. Ну, типу, подивись, ну що це за гамно, блядь. Star Trek Infinite, це ще один Star Trek Online, блядь. Блядь, серйозно, ти навіть не міг поставити камеру на штатив і нормальний звук дати для презентації гри.
It's Will Arnett here. Yeah. Right? Um, on this for some time now. We're really excited to share with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July twenty-seventh.
Сука, в мене очко горить, що це за хуйня, блядь? Верніть Е три, Е три хоча б красиво виглядало, блядь.
And I'm very excited to share a sneak peek of the
Що це за, що це за підготовка? Що це за халатність, нахуй? О, Twisted Metal. Яка ж хуйня. Блядь, Корх, не пиши, не хуйня. Та, та перестань, блядь. Якого хуя ти на кожному стрімі, блядь, якусь хуйню пишеш в чат? Ну скільки можна? О, це тільки що прийом з Bulletstorm був. А тут він виглядає, цей геймплей, повільніше. Ну це симулятор Наруто. Е... Симулятор Наруто по-багатому, я би назвав. Єдине, що в Fortnite класно, це їхні трейлери. Це відсилка на фільм шістдесят п'ять чи що? Ніби локація з серйозного Сема якась. Трансформери. Блять. Колапша ф- франшизи, яка вже, здається, не могла скотитися більше. Блять, знов Final Fantasy, та пішли нахуй. Сказати, що я розчарований цією презентацією, це нічого не сказати.
This is gonna sound crazy, but
Ну, поки що ця презентація в рази гірша, ніж PlayStation, тільки через те, що її розбавили е, більшою купою лайна непотрібного і говорящі голови, які нахвалюють е, кожне гамно, яке випускають розраби, чим залишають їх безнаказаними.
They say she's a monster, that she can peer inside you, into the very depths of your soul, that she can become those you hate, those you fear,
Тому що непотрібні тайтли ігор і хуйові ігри, вони не мають окупатися, щоб розробники не випускали їх більше.
those you love.
Презентація хуйня залупа, нуль з десяти. А нахуя було робити е, такий хайп вокруг цього фестивалю, взагалі не зрозуміло.